Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханночка. Сьогодні я прокинулась пізно, десь о дев'ятій, хоча будильник стояв на сім, тому що почала збирати речі. А коли збираєш речі, ви знаєте, таке відбувається, що потім потрібно прибирати. І зараз це моя ідеологія, яка дуже круто працює. В квартирі повинен бути порядок. Взяла, звідки поклала, поїла, помила. Це як і в діях. Подумав, зробив. І все це має крутий, реальний, крутий результат. Хто сумнівається, добавить групу Telegram, там вам багато розказую про те, за якими принципами, законами я живу і як безпосередньо все змінюється в моєму житті на найкраще кожного дня. І так, карта дня, думайте про себе, я думаю про вас і про себе також. Ох, трійка жезлів. Класна карта. Трійка жезлів – це про те, що сьогодні ви підете далі в якій сфері вашого життя. Ну, наприклад, жезли – це вогонь, це те, що горить і те, що має право на життя. Наприклад, вам може там якась людина запропонувати якийсь бізнес, і ви підете разом з нею, да, це реалізовувати по трійці жезлів. Або ви сьогодні можете прийняти рішення з якоюсь людиною далі вибудовувати стосунки. Причому, почуйте мене, це в будь-якій сфері життя. Ну, наприклад, ви шукаєте дизайнера, і ви бачите, що дизайнер начебто вам відгукується як дизайнер, і кажете, окей, ми з вами будемо працювати. Це може бути друг. Сьогодні можете познайомитись з людиною, і ви зрозумієте, що ви і далі хотіли б спілкуватися з цією людиною. Але, але, іноді трійка жезлів ще говорить і про те, що ви вибираєте йти далі. Тобто, це не про те, щоб будувати з ким відносини, а навпаки про те, щоб залишити те, що було, і піти в нове. Іноді ця карта позначає і це. Наприклад, ви розумієте, що ні, ну з цією людиною я більше не хочу далі йти в майбутнє. Я вибираю шлях, коли я йду далі без цієї людини. Це теж може бути трійка жезлів. І ви це рішення приймаєте, і знов кажу, у вас всередині горить вогонь, бо жезли – це вогонь. Ви розумієте, що так. Тобто в цій думці є той запал, який рухає вас вперед.
Це не про розпач, це не про те, що ви в розпачі і ви все розчавлена. Можливо, до цього ви і були, але сьогодні буде розквіт вашого рішення. Але дев'яносто відсотків випадків це якраз про те, що ви якась людина і щось сумісне між вами. Всім гарного, мирного, спокійного дня. Сьогодні подзвонила мама, мама в Києві, не було світла. І це дуже часто у мене таке відбувається. Про те, як діє моя енергія. Вибачте, буду їсти, ви бачите, хоч ви знали, як я живу, це горішки я багато розказувала. Так от, що іноді я поспілкуюся з людьми, їх ситуація починає вирулюватися, знаходяться потрібні люди. Тобто я як такий самий амулет, да, для феєчок. То розмовляла з мамою, мама каже, немає світла, не знаємо причину, що і як. І поки ми з нею поговорили хвилин сім, включилось світло. Каже, вау, ти, ти знов, ти вчасно подзвонила. Тому нехай в ваше життя люди приходять вчасно. Добирайтесь в групу Telegram. Пам'ятайте, що саме цінне – це час, який не можна ні за що купити, ні за які гроші, і амулети. Їх дуже багато, але це ваш вибір проходити трансформації, тому це повинно бути саме ваше рішення про те, що ви готові. Ви маєте сил на це, пройти ці трансформації, і ви така смілива людина, яка не хоче мати те, що вона має, а хоче мати те, що вона відчуває, належить їй по праву.